Можливо, хтось нас дивиться з Лондона, тому що до Лондона далі звернемося, оскільки там, зокрема, відбудеться що? Відбудеться засідання, яке анонсував президент Зеленський. Він анонсував ось ці переговори щодо миру в Україні е, між Великою Британією, Францією і Сполученими Штатами Америки. Більше того, в ЗМІ вже поділилися інфою, хто буде представляти Україну. Ну, там без змін, без сюрпризів, скажімо так. Єрмак, Паліса чи Паліса, от я не, не знаю, як правильно з...
Аліса.
Дякую, міністр оборони і міністр закордонних справ. А, але, нагадую, це Велика Британія. А, чи може бути так, пане Бориславе, що пана Залужного долучать до цієї історії, чи це абсолютно про інше?
Це абсолютно про інше. Більше того, наскільки мені зрозуміло, тут взагалі пан Залужний, це як посол, Валерій Залужний як посол приймає участь в організації цих процесів, а в комунікаціях його позиція відома, він завжди тисне на наших партнерів, але робить це кулуарно, дипломатично, доводячи, що він не тільки генерал, а ще й дипломат. Тому публічно ми його не побачимо. Єдине, що мені дуже цікаво, хто готував цей раз нашу делегацію. Ну, тому що тут британці явно не були підключені. Подивимось. Подивимось, зараз дуже багато залежить від позиції нашої влади. І коли представляє Єрмак, який відверто користується довірою Зеленського, але не користується авторитетом на Заході, коли людина, яка відверто провалила все, що тільки можна, ми ж це знаємо, він, до речі, дратує Захід, і про це говорили, але Зеленський і далі нікому не довіряє, окрім нього. Це, до речі, цікава історія, коли людина за шість років свого президентства догралася до такої ситуації, що навколо нього нема жодної людини, якій би вона могла довіряти так само, або яка була би а, хоч би на рівні компетенції. Зачистили так простір навколо Зеленського, що ми зараз бачимо там, ну, тільки Єрмак, Татаров, Літвін, ну і інші посіпаки, які а, явно не в, не в тому ж рівні, ніж ті люди, які з ними будуть говорити в Лондоні. Так от, е, у Єрмака ж є досвід. Він же вже розмовляв колись з козаками, потім казав Зеленському, вторгнення не буде. Ми пам'ятаємо, що було. Колись Келлог казав, не треба зустрічі в овальному кабінеті між Зеленським і е, Трампом. Єрмак казав, треба, ми от зробимо. І зробив. Ми всі бачили цю. Потім Єрмак робив ще заяву. Дивіться, коли Єрмак відкриває рота і починає працювати в публічній площині, ми бачимо, що він дуже недолугий дипломат. Він як був ларьочником, так і залишався. Тим самим ларьочником, який пропонував хабар Дмитру Білоцерковцю, про що Дмитро розповідав в мене в ефірі. Це можна знайти на каналі, дуже цікавий ефір. Так от, він звичайний афер, який потрапив у владу, і його рівень – це ларьки в місті Києві. Це його максимальний рівень. Ну, або як він був помічник Ельбруса Тедеєва, голови силового блоку партії регіонів.
От це його рівень, а те ж він зараз випадково. Але знаєте, дивлячись на Єрмака, як завжди згадуєш головний принцип ес ес о. В час найбільшого випробування ти ніколи не підіймешся до рівня своїх очікувань, а завжди впадеш до рівня своєї підготовки. Рівень підготовки Єрмака ми вже побачили, і це вже всім зрозуміло. Так от, повертаючись до Лондона, так, ми бачимо зараз, що будуть ці перемовини, а на цих перемовинах повинна відбутися фіналізація а, тої угоди, яку далі Вашингтон буде обговорювати з Москвою. А, нагадаю трохи, як виглядало. Віткофф прилітає до Путіна, говорить з ним, отримує які, погодження якихось пунктів, потім проходять переговори з Україною, отримують якісь погодження тут. Європейці, в четвер була Мелоні, вона прилітала, там були ще деякі контакти, а зараз вся ця конструкція повинна вже бути вибудована і вибудована остаточно і виписана, після чого Вашингтон планує це узгодити з Росією. Це, скоріш, дорожна карта, ніж фінальна угода, але вона повинна бути якось прописана. Після цього будемо дивитися вже, погодиться на це Путін чи ні. Ще раз кажу, від цієї мразоти можна чекати все, що завгодно. Наприклад, відмови в останній момент. Це таке теж може бути. До речі, для цього він зможе зробити все, що завгодно. Наприклад, на Великдень вони самі шандарахнули, це раз скажу, я просто розумію, про що кажу. Шандарахнули по Донецьку для того, щоб звинуватити українців в зриві Великоднього перемир'я. Але через те, що Донецьк знаходиться постійно під супутниковим спостереженням, вони навіть не намагалися це розкрутити, тому що спочатку зробили, потім подивилися, зрозуміли, що це їх палить, і відмовились від цієї історії з розкруткою. А спочатку хотіли. Ну, це для розуміння, з якою мразотою ми зараз намагаємося якось комунікувати. Ми, я кажу, це про Україну і Росію. І от в цій ситуації треба розуміти, в Лондоні зараз намагаються отримати фінальну версію умови, яку потім Віткофф хоче е, підписати з Росією і вже після цього реалізовувати її. До речі, Штати сказали, що зустрічі Трампа з Путіним не буде, а Путін дуже хоче зустрітися з Трампом, поки не буде остаточної угоди. Тому ця угода фактично відкриває можливість Путіну зустрітися з Трампом.
Пане Бориславе, давайте в завершення ще от що обговоримо, така цікава деталь. Ви знаєте, я зайшов, я підписаний, до речі, на ваш телеграм-канал, і наші, нашій аудиторії також раджу це зробити.
Дякую.
І от коли там читав добірку новин, дописи ваші, ще й <laughs> знайшов допис, який пов'язаний з Сергієм Лещенком. Можете прояснити, <laughs> що, що це за історія? От ви звернули увагу на це.
Дивіться, ну це ж не є таємницею. Сергій Лещенко, він же діджей-технократ.
Людина, яка, по ідеї, є радником, дивіться, він радник Єрмака, працює в наглядовій раді Укрзалізниці, працює в Офісі президента, але в нього так багато часу, що він ще й грає в ночних клубах. І це дуже цинічно виглядає на тлі того, що він закликає українців повертатися в Україну, закликає Захід позбавити українців фінансування, щоб примусити їх повернутися в Україну під обстріли, під все інше. А найцікавіше, що він закликає а, українців а, зараз там бути прихильними до влади, замість того, щоб владу закликати бути прихильними до українців. А найцікавіше, я дуже добре пам'ятаю, як Сережа Лещенко розповідав про е, те, що він закликає хлопців молодих мобілізуватися. Мені цікаво, чому він це не робить на своїх сетах? Оце дуже цікаво, на своїх сетах, коли він грає музику. А ще, знаєте, коли людина розповідає про те, що все для фронту, все для перемоги, а сама дуже далека від фронту, а ще мені цікаво, чи є бронь на період гри Сергія Лещенка в ночному клубі від Т Ц К? Ну, тому що давайте зараз заб'ємось, пане Юрію, що в той момент, коли Лещенко буде грати, в тому клубі Т Ц К не буде. Ну от не буде там Т Ц К. В інших клубах вони приходять, на концерти приходять, а до Лещенка ні. Якось так зірочки завжди співпадають. Оце дратує всіх. Тому що якщо б Лещенко а, не був тим пристосуванцем, який є, то він би зараз би закликав людей мобілізуватися. А він це не робить. А тому що як йому робити? Він сам не служить, його друзі не служать, він шпілить, поки хтось віддає життя а, на посадці за Україну, він віддає звук в зал, де народ опца-опца. Я не сперечаюсь, люди повинні відпочивати. Але коли ці люди, пов'язані з Офісом президента, показують, що є війна, а для них її немає, це геть інша історія. Геть інша. Це цинічна історія. До речі, дуже цікаво, чи буде Лещенко грати в ночних клубах Москви після підписання а, якихось мирних угод. Бо його дружина на дев'яте травня під час АТО нормально так грала в Москві. І Лещенко це виправдовував, його все влаштовувало. Тому що цинічна падлюка, тому що для нього гроші важливіше за все. Якщо б було інакше, ми б вже бачили Лещенко в третій штурмовий, де він звільняє територію України. Але Лещенко не був ні тоді, коли я був в Збройних силах України, не зараз, коли я списаний після всього, а, і не буде він. І не він не буде, ніхто інший близький до Офісу президента не буде. І це, до речі, показує, наскільки для цих людей, ну, мобілізація не важлива. Бо, наприклад, в тому самому Ізраїлі Служать всі. І найвідоміші актори, і найвідоміші журналісти, і найвідоміші футболісти з топових команд, і діти мільйонерів і мільярдерів, і самі мільйонери, і власники величезних стартапів. І навіть на війні у Лівані загинув син начальника Генштабу, а також його племінник. І це нікого не дивує. Загинуло багато ізраїльтян відомих, але це нікого не дивує, тому що всі вони захищають свою країну. А у нас дивуються, чому у нас а, нема черг в Т Ц К. Ну, тому що такі, як Лещенко, як Баканов, як Трухін, дуже далекі від Збройних сил України. І поки вони своїм прикладом не показують, як треба захищати Україну, люди кажуть, так що у нас є війна для тих, хто не близький для Офісу України, і для тих, хто близький. І оце головна проблема. До речі, там же не тільки це проблема. Дивіться, для Офісу президента взагалі дуже цікаво є багато моментів, які відрізняють, ну, показують, що є українці одного, одної якісті і іншої якісті. Ну, наприклад, в неділю, в неділю стало відомо про те, що Україна закупила в Ізраїлі а, ліки від радіоактивної, від радіації. Ви знаєте про це, пане Юрію?
Я знаю, але мене просто цікавить, а чому раптом ми закуповуємо такі ліки, на випадок чого, до чого ми готуємось?
А мене цікавить навіть не чому ми закуповуємо такі ліки, а мене цікавить, скільки ми закуповуємо. Ну от, наприклад, так, ізраїльське видання The Times of Israel, це англоязичне видання, повідомило, що Україна придбала в Ізраїлі ліки від радіаційного проміння на випадок ядерного удару, а знаєте, в кількості шість, для шести тисяч людей.
А.
Це фактично одна бригада, вже менше, ніж одна бригада. Так от в мене запитання, а от ці дози, яких вистачає для шести тисяч, це для кого? І для чого? Чого бояться? Ще що, щоб забезпечити оточення Зеленського, там близьких для них депутатів зі «Слуги народу» та О П З Ж, родичів, знайомих та обслугу, це якраз десь шість тисяч вистачає. А для інших не треба? Чи це все ж таки перша партія, а потім ще там два-три мільйона, п'ять мільйонів закуплять? Ну тому що шість тисяч, ну це навіть не крапля в морі. Це крапля від краплі. І от в мені, в мене питання. Я знаю, що Володя Ар'єв вчора на ефірі, ми це з ним обговорювали, буде писати звернення і до Кабміну, і до Міноборони. Хто купив, на підставі чого, чому така кількість, тому що дуже цікаво. І от, ну, багато запитань, багато. Я навіть, він каже, не здивуюся, якщо вони це прокрутили через якусь приватну компанію для того, щоб забезпечити саме себе коханих. От почекаємо, дізнаємось. Але все це показує ще раз, що влада живе в своєму світі, а українців вона якби вважає, ну там Вони живуть в своєму. Українці воюють, Лещенко грає в ночних клубах, українці донатять, влада постійно ловиться на корупційних схемах, українці живуть перемогою України у війні, влада живе перемогою на виборах. От поки ми живемо в різних світах, дуже важко об'єднатися навколо ідеї перемоги України. Бо влада, ще раз кажу, живе перемогою на виборах. А це не допомагає. Не допомагає перемогти у війні.
Будемо ставити крапку в рамках сьогоднішнього ранкового ефіру і дякувати нашим глядачам за те, що долучилися до перегляду цієї трансляції, за те, що вже поставили лайки, за те, що збільшили кількість цих лайків після звернень. І, звичайно, за вашу активність, друзі. Без вас, ну, не було б цієї роботи. Тому вже для тих, хто буде дивитися після прямого ефіру постфактум, також лайки вітаються, звичайно, в першу чергу. Коментарі вітаються і підписка в тому числі, безперечно. Пане Бориславе, спасибі вам величезне за цей спільний ефір.
Дякую вам. І отут мій коментар Валентина Сафонова пише: так ми і живемо в різних вимірах. Я хочу сказати, так, живемо в різних вимірах, але ми повинні пам'ятати, в нашому вимірі найголовніше – це допомога зе ес у. Поки є зе ес у, є майбутнє нашої країни. Тому, до речі, якщо не буде зе ес у, не буде не лише майбутнього, країни не буде. Тому допомагайте зе ес у, доєднуйтесь до зе ес у, донатьте на зе ес у. Зрозумійте, всі ці розмови про перемовини, про все інше – це одне. Кожен день ми втрачаємо наші території, наших громадян, які захищають Україну. Для того, щоб цього не було, донатьте на зе ес у, допомагайте зе ес у, бо поки є зе ес у, це дійсно є не лише майбутнє України. зе ес у – це є запорука того, що Україна буде існувати. зе ес у – це те, навколо кого ми повинні єднатися. Оце найголовніше. І єднайтесь навколо зе ес у.
Дякую і слава Україні!
Героям слава!